Найпрудкіше порося визначали на Прикарпатті. От тільки бігали там незвичайні домашні свині. Жителі села Вікняни позичили на місцевій фермі кілька свиней угорської породи "мангал" та на місцевому стадіоні влаштували перегони. Свині-спортсмени неймовірно хвилювалися, адже наввипередки під вигуки натовпу вони бігали вперше в житті. Організаторам змагань залишилось тільки пильнувати, аби тварини не чкурнули за межі загону, адже наздогнати їх доволі важко. А коштує таке бігове поросятко майже удвічі дорожче за звичайну свиню. Переможець отримав справжню медаль та смаколики, овочі і фрукти. А глядачі позитивні емоції. І хочуть такі пер- пер- поросячі перегони зробити щорічними.
Ну, мені дуже сподобалося, як номер третій бігав. Так от е, трохи покружився там.
Та нічого, та лише треба їх було підганяти, бо вони <laughs> самі, самі не хотіли бігти тако.
Поросята це трішки маленькі. Ми хотіли залучити трошки більше поросят, але ми б з ними просто не справилися, тому що в дійсності велика вага і якось потрібно дуже багато обслуговуючого персоналу для того, щоб їх переносити.
Ви хочете сказати, що це діти?
Двохмісячні поросята, молочні.